Є в Запоріжжі дороге серцю місце для багатьох дітей та дорослих. Кожного ранку, мов крихітні гомінливі струмочки, зливаючись у єдиний бурхливий потік, прямують діти у свій улюблений садочок «Вербичка». Наш спеціальний заклад дошкільної освіти номер сто сорок шість «Вербичка» для дітей з порушеннями зору з перших днів свого існування прагне захищати та лікувати своїх вихованців, охопити їх турботою та піклуванням, допомогти дітям та батькам у їх нелегкій життєвій боротьбі за здоров'я. Одним з інноваційних напрямків роботи закладу дошкільної освіти завжди було та залишається облаштування різнопланового, безпечного, інформаційно насиченого, безбар'єрного простору, який за останні роки значно збагатився відповідно до сучасних вимог. Кожного дня наші малюки потрапляють у казковий, чарівний світ, сповнений нових вражень та відкриттів. Провідною формою роботи «Вербички» є проєктна діяльність, до якої залучаються всі педагоги, вихованці та батьки. Впродовж навчального року педагоги садочка працюють з дітьми всіх вікових категорій у формі очних зустрічей в рамках проєкту ЮНІСЕФ «Покращення доступу до послуг дошкільної освіти в умовах надзвичайних ситуацій та раннього відновлення в Україні», який реалізує Всеукраїнська громадська організація Асоціація працівників дошкільної освіти за підтримки Міністерства освіти і науки України. Завдяки потужній методичній та матеріальній підтримці педагоги мають змогу якісно організувати очні зустрічі з дітьми, на яких наші малюки всебічно розвиваються, з радістю поспішають до садочка. Навіть найменші діти мають змогу разом з батьками відвідати наш заклад, де відбувається синергія розвитку здорової та успішної дитини. Дякуємо Всеукраїнській громадській організації Асоціація працівників дошкільної освіти за можливість долучитися до проєкту та надавати дітям освітні послуги саме на очних зустрічах, що сприяє соціалізації дітей, збереженню їх ментального здоров'я, згуртованості всіх учасників освітнього процесу.